Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Ми повертаємось так само, як і клубний футбол, після паузи на матчі збірних. В цьому відео мова піде про 22-й тур УПЛ, але перед тим, власне, про збірну України хочу вас запитати, чи відійшли ви вже від поєдинків з Бельгією? Ну так, звичайно, футбол далеко не на першому, не на другому і, певно, не на 10-му місці в країні, коли війна і стільки новин драматичних, трагічних і непростих, але все одно ж, як же було приємно після першого поєдинку. Гідна, чудова гра і прекрасна історична перемога над Бельгією у Мурсії з голами Гуцуляка, Ваната та Забарного. По праву і не безпідставно одним з кращих в кар'єрі Реброва у збірній називають другий тайм команди, можливо, і за всю історію національної збірної України з футболу. Але після того був другий поєдинок. Ну це ганьба насправді, тому що три м'ячі ми ніяк не чекали, що пропустимо. Але до 70-ї хвилини справді захищалися більш ніж вдало, грали на нуль. І ось тут гра з трьома центрбеками, за яку дуже сильно критикують Реброва. І питання до вас, чи виправданою була ця тактика, чи все ж потрібно було грати, ну як мінімум, так само, як в першому матчі в Іспанії. Вирішувати вам, але повертаємося до клубного футболу. Тож, перед тим, як почнемо, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Дуже прошу вас про підтримку. Якщо маєте змогу, маєте бажання, то й донатьте. Ось лишаю QR-код, всі реквізити і в описі під відео, і номер картки теж на екрані. Тож, спасибі вам за вашу підтримку, і ми готові починати. Стартує 22-й тур досить рано, в п'ятницю о 13:00, одразу з багатообіцяючого поєдинку Інгулець Верес. Ну, ще рік тому ми приблизно говорили про те, що це битва аутсайдерів, а нині так, Інгулець все ще останній, але перед паузою на матчі збірних гравці з Петрового обіграли Чорноморець фактично у прямому протистоянні за виживання, і в них ще є гра у запасі. Ну а з іншого боку, Верес, який взагалі, боже мій, 5-1 розтрощив Полісся. Дуже заможне, дуже амбітне Полісся, яке, як ми бачимо в турнірній таблиці, на четвертому місці перебуває. І тут Верес, який тепер вже восьмий і може піднятися ще вище, якщо обіграє Інгулець. Власне, Поліссю потрібна сатисфакція. О 15:30 хлопці з Житомира будуть в Черкасах гостювати проти місцевого ЛНЗ.
ЛНЗ обіграв Колос Ковалівку, а це означає, що, звісно, у підопічних Григорчука буде значно кращий настрій. У суботу буде ще цікавіше і ще гарячіше, тому що вступають в боротьбу всі три лідери чемпіонату України. Олександрія, яка перед паузою для збірних розтрощила Оболонь 4-0, і Динамо, і Шахтар, які синхронно забуксували в Києві проти Зорі 2-2, зафіксована нічия для киян. Ну а гірники у Львові не змогли і забити, і не пропустили в матчі з Карпатами 0-0. Тож тепер всім потрібно брати по 3 очки, але як це чи вдасться, побачимо. Лівий берег Олександрія в Києві о 13:00 дебютанти будуть приймати одних з лідерів поточного сезону, ну і вже пізніше наші головні гранди. Також у Києві о 15:30 столична Оболонь буде приймати підопічних Маріно Пушича. Ну, що б там не говорили функціонери Шахтаря, мовляв, ні-ні-ні, ми вже не претендуємо на чемпіонство, там навіть підраховують певні позиції кращі для кваліфікації Ліги Європи УЄФА, але я впевнений, що гірники лукавлять так, як вони вміють, тому що бачать, що Динамо лихоманить, і в принципі, якщо кияни продовжать ще втрачати очки, але гірники навпаки не будуть їх втрачати, то їхні шанси все ж на чемпіонство стають більшими, але для цього знову ж таки самому Шахтарю потрібно стабілізувати ситуацію для себе, то гравців багатомільйонні трансфери вони провернули, накупили гравців, але від цього перемагати частіше в чемпіонаті України точно не стали. Тож все одно доля чемпіонства все ще в руках лідерів підопічних Олександра Шовковського, динамівців Києва, на яких чекає непросте протистояння проти львівського Руха саме в місті Лева. О 18:00 Рух буде приймати Динамо Київ. Так, Рух поступився Ворсклі в минулому турі і перебуває нині на 9-му місці, але все одно ми знаємо, що динамівці Києва можуть собі створити проблему також на рівному місці, тому тут я б не гарантував би 3 очки динамівцям заздалегідь, але після паузи на матчі збірних пора вже тут наближається і фінішна пряма, і дуже важливі поєдинки чвертьфіналу Кубку України, а тому зараз час показувати чемпіонську гру. Попри те, що лідери свої поєдинки проведуть у суботу, в неділю на нас чекає теж дуже багато цікавих і багатообіцяючих протистоянь. В усіх трьох матчах, я вважаю, є інтрига, попри те, що команди подекуди з діаметрально протилежних позицій турнірної таблиці. Тож о 13:00 Ворскла буде приймати Кривбас. Ми саме Згадали, що полтавці в минулому турі обіграли львівський Рух, ну а Кривбас бувало лихоманило у 2025 році, і потрібно набирати очки, враховуючи, що і багато пропустили, так в них є ігри в запасі через непросту ситуацію навколо обстрілів Кривого Рогу, тож криворіжцям ще доведеться зіграти і перенесені матчі, тому їм дуже потрібно, конче необхідно здобути 3 очки тут. О 15:30 Карпати у Львові прийматимуть одеський Чорноморець, і в цьому матчі відбудеться повернення до українського футболу Олександра Кучера, який очолив нещодавно одеситів. І не просто очолив, а тепер вимушений реанімувати моряків, адже вони зараз ризикують взагалі стати останньою командою турнірної таблиці після ляпасу від Інгульця, в якого ще є гра в запасі. Ну а Карпати, в них все нормально з настроєм. Вони відібрали очки в гірників і в цьому сезоні загалом непогано виступають, перебуваючи нині на 7-му місці. Так само в чудовому настрої нині Луганська Зоря, вони наразі шості, після того, як змогли вивести одне очко в Києві після протистояння з київським «Динамо», з лідерами. Ну і протистояти їм буде 13-та команда «Колос Ковалівка». Ця гра відбудеться о 18:00. Ковалівка поступилася Черкасам в минулому турі. Ну і Зоря тут, здається, має бути більш морально піднесена, але злий Колос буде гризтися як востаннє, адже вони дуже і дуже мають небезпечну позицію і ризикують взагалі опинитися в зоні вильоту. Ось такий 22-й тур УПЛ на нас чекає. Напишіть в коментарях, які поєдинки понад усе хочете побачити. Ну і за кого вболіваєте в чемпіонаті України, також цікаво дізнатися. Окрім того, якщо не лайкнули це відео, будь ласка, поставте вподобайку, великий палець догори, ну і підтримуйте канал, дуже прошу, підписуйтесь, донатьте, якщо маєте змогу, маєте бажання, а я всім вам вдячний. Тож я, Ігор Мартиненко, ще раз хочу сказати вам спасибі, побажати всього найкращого, а Україні разом скажемо «Перемагай!»